Вітаю, друзі, вітаю. Ну, спонукало те, що твориться навкруги. От твориться навкруги. У мене питання от до нас, до всіх, або до частини людей. Чому за роки життя в розрухи, крадіжки, в злиднях ми захищаємо старий порядок? Скажіть мені, чому? Чому йдемо проти будь-якого розвитку, маломальського розвитку, ми йдемо проти, нам назад. От давайте тільки чесно перед собою. Це не всі, це частина людей. Чого вартує ця частина людей, а ми дивимося на них? Чому ми, чому ми дозволили перетворити себе в жебраків і рабів старій владі, а тепер частина людей їх захищає? Чому, ставши ментальним інвалідами, багато хто ще з, з українців встає на захист всього самого мерзенного і самого такого від, ну, відверто поганого? Хто, хто ця частина людей? Хто? Перемогу називає поразкою, друзі, світло називає програшем. Хто вони? Що це за люди? Я не, я хочу зрозуміти і зрозуміти разом з усіма, чому ці ж люди виходили на Майдан заради скасування тридцяти п'яти євро в суті візового збору, щоб зробити безвіз. І називаємо це революцією, це правильно, а подальші злочини та геноцид українців не бачимо, коли прийшла та ж влада і почала геноцид над нами. Хто ми? Хто ми, скажіть? Чому закон про землю від Тимошенко, або Порошенко, або Кучми, які розписані під олігархів, це добре. І всі мовчать, і всі працюють, і землю у них відбирають. А як же закон? А закон про землю від Зеленського, написаний для людей, де люди можуть розпоряджатися своєю землею, це катастрофа. Поясніть мені, чому це так? Чому відведення військ, зелені коридори, де гинуть наші тисячі людей, всякі перемир'я імені того ж Порошенка з тисячами смертей? Це добре, це нормально, це все хорошо. А відведення військ без жертв при Зеленському – це капітуляція. Ну от як це, як це розцінювати, людоньки? Чому ви, ті, які грабували, відноситесь до тих, ті, які грабували вас, відноситесь до тих, прирікаючи твої, своїх дітей на голод, на злидні, своїх друзів. А тих, така ж сама, а тих, хто змінює країну, створюючи закони, все для розвитку країни і працює над покращенням життя, вони ви робите своїми ворогами. Чому це так відбувається? Я не розумію, що відбувається. Чому? Чому частина людей живе заради негативу? Як свині шукають бруд скрізь, скрізь, скрізь. Не так поїхав, не там сів, не там, не там. Скрізь шукають зраду, обман. Не бачать успіху, не бачать перемог. І чому вас дратує все те, що є гарне? Не виїхав, не, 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 президент залишився, очолив, це не гарно. Чому, йдучи в Європу, виступаємо проти європейських законів? Чому? <laughs> Скажіть. Чому виступаємо проти європейської відповідальності, друзі? Чому за майже тридцять років життя?
Ну так, ну дивіться, я там не по вазі, я е, намагався розіклати.
Чому?
Я не знаю, може, ви помітили, що там е, спинка вона була розірвана,
Скажіть, чому це відбувається все?
треба було
Коли це може закінчитися ілі або ніколи?
щоб вона закривалася. Сама.
Чому не беремо приклади розвинених країн? Чому не надихають вони вас, друзі, вас? Я от до, до, до частини українців звертаюсь.
Ну, до тридцяти, там.
Чому брехні ви вірите, вірите, довіряєте і аж трясетесь швидко? А тим, що говорять правду, друзі, ви їх зневажаєте.
Як це все відправити?
Ну чому це, чому це відбувається? Скажіть мені, чому?
Отака, типу, є в нас коробка,
Я не розумію, що, я не розумію, що відбувається. Взагалі не розумію.
що я приніс цю коробку. Але тепер
Ми радянські, безправні, обмежені раби, вже ближче, не знаю, що, про що відбувається.
ось.
Вільний громадянин частині лю, лю, українців не потрібен. Ну хай кожен відповість сам собі, хто проти цього. Я знаю, що це непросто, що це стокгольмський синдром, коли ти попав в кучу, ти попав в закрите приміщення і, і тобі погано. Самооцінюйте, споживайте, не треба кричати е, дя, вибачте, вибачте, вибачте. Ну не можна. Ті, хто взявся міняти і будувати, прийдуть до успіху і перемоги, це факт. Ну тільки ж їм треба допомогти, це буде швидше.
Всі ці недалекоглядні люди, вони шукають тільки свою вигоду. Чому це відбувається? Тому що караван, знаєте, і, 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 і дойдемо ми, і президент дойде, тому що караван іде. А ось ці тільки мішають. Ось це мене, знаєте, надихнуло. Допис одного мого товариша Євгена Середи. Він приблизно те ж саме написав. І я прочитав і думаю, а чому ми так думаємо однаково, друзі? Що відбувається? Дякую тобі, Євгеній Середа. Дякую всім, хто підтримує нове, прогресивне, перемогу нашу підтримує. Дякую вам, друзі.
А, а.
Вибачте за цей внеплановий вихід. І, як завжди, Україна переможе.